Ми не працюємо замість Державного центру зайнятості, ми працюємо в допомогу. Створена була база вакансій. Це вакансії, які є в наших комунальних підприємствах, комунальних установах, структурних підрозділах міської ради. І ми пропонуємо внутрішньо переміщеним особам працевлаштуватися. За минулий рік більше двох тисяч осіб скористалися можливістю консультацій, і в минулому році п'ятсот тридцять вісім осіб, а в поточному році вже більше двохсот осіб були працевлаштовані. Найбільша кількість людей, які звертаються, це три області в нас. Це Херсон, Миколаїв і Донецьк. На е, цій ярмарці вакансій представлені представники, це наші е, консультанти з працевлаштування муніципального центру зайнятості, Одеської філії Одеського обласного центру зайнятості, Луганського обласного центру зайнятості, представники таких структур, як охорона здоров'я і міське господарство, це ті структури, де найбільший попит в працевлаштуванні, і безпосередньо роботодавці, це Ж К С Вузовський, К П «Сервісний центр» і представники фармацевтичної компанії, а також готельного бізнесу. Пропонуються різні вакансії, я вже сказала, що більше тисячі вакансій в тільки ті, що створені за рахунок комунальних підприємств і установ, і всі вакансії, які є на ринку праці в Україні, надаються людям, і люди вже вибирають, чи вони згодні, чи не згодні, чи пробують вже ну, шукати роботу там, куди їх направляють. Ну, до речі, от, наприклад, охорона здоров'я, вони вже дали декілька направлень до наших поліклінік, і люди вже будуть безпосередньо спілкуватися з відділами кадрів. От, але хочу відмітити, що якщо людина обирає працевлаштування на комунальні установи, комунальні підприємства або структурні підрозділи, то це не тільки працевлаштування, це стабільна заробітна плата, і рівень заробітної плати він гідний на рівні середньої заробітної плати по місту Одеси. Тобто немає ні заборгованості і є повністю соціальний пакет, який люди зможуть отримати.